Вирішив зазняти відео, як працює діод, звичайний діод в якості термопари. Маємо відладочну плату із запущеною програмою зчитування показника А Ц П з однієї з ніг мікроконтролера, а також в якості термометра я використовую звичайний цифровий мультиметр. Що стосується схеми, у нас є звичайний діод, напевно, самий поширений один N сорок один сорок вісім, і, і резистор. Резистор на один кілоом. Діод підключається катодом на землю, а з іншої ноги знімаються показники. <clears throat> Живлення я беру з самої домоплати, яка живиться від ю ес бі. Отже, при звичайній температурі, можна сказати, кімнатній двадцять-двадцять три градуса, ось що показує А Ц П. Якщо почати нагрівати діод, то показники А Ц П починають падати. Зараз прогрію станцію. Вже скористався феном від паяльної станції і бачимо, показники зразу ж на термометрі почали підніматись, а на нозі А Ц П знижуватись. Фен я свій виставив на двісті п'ятдесят градусів, но думаю, цього достатньо. Ну ось. Температура почала падати, показники на А Ц П почали підніматися. Ну, я думаю, за допомогою невеликого, невеликої математичної формули можна вирахувати підняття або падіння температури.